І батьки не хочуть висловлювати думки, хто слабше, яка школа, який колектив, то йдеться мова про, зовсім про інше. Я як голова, я просто висловлюю думку за батьків і дітей, що порушено право, по-перше, на вибір шкільного закладу, тому що ми е, е, йшли у школу, вибирали по деяким критеріям, так? І йшли в школу першого-третього ступеня. От. Це як, все це як подано, ця реорганізація за тиждень до навчального року, це також є основним ключовим моментом, чому зібрались батьки тут. Тому що за тиждень до навчального процесу, коли приміщення готові, коли діти е, психологічно, морально готові йти в стіни своєї рідної школи, і їм повідомляють, що вони повинні за тиждень, хочуть, не хочуть, в обов'язковому порядку, е, всі гуртом перейти в іншу школу. Розумієте?
Які ваші вимоги? Якщо вони не будуть виконані, ви не
Вимоги, вимоги батьків і дітей двадцять п'ятої школи тільки одні: зупинити прийняття рішення е, про реорганізацію наших шкіл, е, залишити дітей в тому навчальному закладі, на який, е, який пав вибір наших дітей, тобто школа номер двадцять п'ять, і на перше вересня і взагалі е, е, в подальшому навчатися в навчальному закладі номер двадцять п'ять. Оскільки учнів є достатня кількість чотириста сімдесят шість необхідна для власного приміщення. Батьки створили гарні умови для дітей в приміщенні своїми зусиллями і коштами. І в останні дні перед навчальним процесом нас повідомляють про термінове переселення дітей зі стін рідної школи. Прийняття зазначеного рішення за тиждень до нового навчального року істотно шкодять інтересам наших дітей. На те, щоб побудувати школу, йдуть роки. Щоб створити колектив десятиліття, а розвалити нашу школу, виявляється, можна швидко за один день. Ми не, ма-, не, ми не знаємо, чому нас не було повідомлено заздалегідь. Не було жодного громадського слухання зазначених питань, що, що буде закріплено у протоколі або рішенні. З огляду на вище сказане та з метою усунення низки порушень прав наших дітей, психологічної напруги дітей, просимо зупинити поспішне прийняття рішення про реорганізацію закладу загальноосвітньої школи першого-третього ступенів двадцять п'ять Вінницької міської ради. Про Результати розгляду цього звернення та вжиті заходи просимо інформувати в терміні, встановлені чинним законодавством. Батьки і діти школи номер двадцять п'ять. Бенедик Лариса Миколаївна, голова ради.
Ну, мы хотим перемен, за, не против друзей.
Мы, наверное, здесь не просто так все собрались.
Не влаштовує.
Да детей не устраивает, понимаете?
Взагалі
Послухайте, давайте ми от зараз підведемо риску на під вашими запитаннями.
Одним
І наскільки я зрозумів, є, є декілька питань, але я поясню ще раз. В двадцять першій школі сьогодні навчаються діти а, в три зміни. Їх більше тисячі вісімсот людей. А, і, чекайте, давайте так.
Не відбирайте філію.
Я говорю, ми слухаємо. Або я зараз просто ми закриваємо з вами розмови, я повертаюся і ухожу.
Ну, уходите, мы первого сентября сюда придем все.
Пожалуйста, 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 вы не подводите своих детей.
Мы Не поведем, да, все. Вы своих детей ведите куда хотите, а мы выбрали школу, мы будем учиться там, понимаете?
Никаких проблем. Никаких проблем. Для меня чужих детей нет.
Ну и все, я вижу, когда у вас чужих детей нет.
Для меня чужих детей нет. Послушайте меня.
Вы придите у моего ребенка спросите, хочет он, не хочет, понимаете?
Для меня, вы меня послушайте. Для меня, для меня чужих детей нет.
Я вижу, я
Верим.
Вы не видите. Вы даже этого не понимаете.
вижу, я вижу, как я вижу. Да, вы говорите, проблемы нету, есть проблема.
Вы даже этого не понимаете.
Своих детей ведите, а наших не трогайте.
Хвилинку. Хвилинку.
Чому ми не маємо цього права?
Хвилинку.
Ви вирішуєте.
Хвилинку. Хвилинку. Давайте я, я завершу, і ми на цьому просто завершимо з вами розмову. Перша позиція. вісімнадцять, в першій школі навчаються в три зміни діти, що є, в принципі, ненормально.
Ми сознательно йшли на цей шаг.
Тихо, тихо. Ну.
До чого тут двадцять п'ята школа?
Вони навчаються, вони, ці, ці діти навчаються а, в приміщенні дитячого садочку бувшого.
А при чем мы здесь? Мы двадцать пятая школа, при чем? Зачем вы детей туда принимаете?
Володимир Гройсман, ми вас сюди позвали не, не вислухати вашу теорію
Езжайте в первую школу и там себе с ними разбирайтесь.
Я, я вже мене слухати не треба, треба слухати вас.
гречної операції. Ні, ми виконуємо ваше, ваше звер...
Ми вас прочитали в пресі.
наше звернення до вас. Припиніть ні реорганізацію, не продуману, яка не захищає права і інтереси наших дітей.
А двадцять п'яту автоматично підтягують до нашого статусу без нічого, без всяких.
Ви маєте вибір, де на- будуть навчатися.
Дійсно є для них. Ми ж не проти, щоб
Ми не...
Ваших
Нас влаштовує. У нас нема вибору зараз взагалі, де будуть навчатися школи.